Команда показала хороший футбол. <clears throat> Я думаю, заслуженно одержала победу. Если есть вопросы, пожалуйста.
Скажите, пожалуйста, для вас было неожиданностью, что команда так легко обеспечила себе, ну, мягко говоря, солидное преимущество в счете?
Матч ожидался трудным, поэтому и победу не назовешь. <clears throat> Я не могу назвать легкой. Команда очень достойная, Рух. Ну, мы были сегодня, прежде всего, чуть быстрее и в работе с мячом, и в движении.
А что-то скажете по поводу Дениса Фаворова, который забил два мяча?
Ну, так держать. Так держать, используем его на разных позициях. Универсальный футболист. Контракт долгосрочный, переживать нечего. Пусть играет, забивает.
Может быть, для нападающих это послужит дополнительным стимулом, что у вас сейчас лучший бомбардир, правый защитник.
Ну, главное, чтобы забивала команда, а неважно кто.
Ще запитання, будь ласка.
Олександре Дмитровичу, звідки у вашої команди стільки бажання, мотивації, як вдається їх налаштовувати після от цього моменту неприємного, коли команда не вийшла так в прем'єр-лігу? Далі ми бачимо, хлопці виходять і прагнуть перемагати в кожній грі.
Дякуємо за таку оцінку. Ну, то питання скоріш до хлопців. Ну, вони професіонали. Якщо така ситуація виникла, то треба рухатись далі. А футболістам, тренерам і всім іншим потрібно залишатися професіоналами.
Яке завдання перед вами поставлене зміни? Повторити досягнення?
Ну, будемо намагатися. Перш за все, будемо грати для своїх вболівальників. Користуючись нагодою, хочу дуже подякувати керівництву клубу «Оболонь», адміністраторам, персонально Абрамову, який як до рідних відносився. Ну, фартовий стадіон, майже рідний. Але ми повертаємось на свою рідну арену і будемо грати далі для своїх вболівальників.
Скажите, вас очень серьезно обвиняли, что вот, мол, Лысенко, вы расстались, типа он получил травму, и вы с ним сразу расстались. Правда это или нет, или расскажите, вот как это вообще происходило?
Мы расстались, и самое главное, пожали друг другу руки, никаких травм. Точка.
Ще запитання? Будь ласка.
У мене два запитання, якщо можна. А зараз наразі Десна залишається з двома номінальними нападниками, Філіппов та Кірієнко, наскільки.
Еще
Галенко ще в нас є.
А?
Галенков еще есть.
Ще є Галенков.
Ну питання було просто, що чи ця ситуація з Лисенком, чи не призведе вона для того, що буде дивитися ще когось в плані підсилення. І друге питання, Фаворов, він багато підключається, багато забиває. Чи не думаєте ви про те, що, наприклад, перевести його просто номінально в півзахист, та що він просто був ближче до воріт і частіше знаходився на позиціях гольових, ніж будучи захисником номінальним?
Фаворов універсальний гравець, добре розуміння футболу. Минулу гру він грав у півзахисті, тому по ситуації для цього треба Жуку скласти йому конкуренцію.
Ту самую, которую вы проиграли, или с Балканами?
Балкани.
Кубкову гру, до речі, який Фаворов також відзначив. І перше питання, ну, якщо один нападник пішов, то на його місце запросимо іншого.